Тінь савани — емоційна історія одного леопарда. У савані є багато хижаків. Лише один рухається так тихо, що навіть тінь не встигає за ним. Це леопард, самотній мисливець, що живе між світлом і темрявою. Щоранку він не поспішає. Леопарди не марафонці, як гепарди, їх сила у терпінні. Він може рухатись годинами, майже не видаючи звуку. Леопард не полює заради азарту, лише заради виживання. За день він проходить до 10 кілометрів, перевіряючи свою територію, кожне дерево, кожен слід, кожен запах. Це його невидимий кордон, який він охороняє сам. Мало хто знає, але леопарди – найкращі деревні хижаки Африки. Вони не просто відпочивають на гілках, це їхній притулок. Коли спека стає нестерпною, він підіймається вище і слухає, як світ під ним шумить. Ніч – його стихія. В темряві леопард бачить майже в 7 разів краще, ніж людина. Його тіло – поєднання сили й обережності. Він не біжить, він підкрадається. У цей момент світ звужується для нього до одного подиху, до одного шурхоту трави. І коли настає мить, удар робиться блискавично за долю секунди. Можливо, це здається жорстоким, але в дикій природі кожна дія має сенс. Леопард підіймає здобич на дерево не через примху. Там її не дістануть гієни чи леви. Так він зберігає своє життя, свою силу, свою незалежність. У світі, де всі борються за місце під сонцем, це його маленька перемога. Та навіть хижак має слабкість. Леопард від природи одинак, але коли з'являється маля, усе змінюється. Він обережний, уважний, інколи навіть ніжний, такою його мало хто знає. Мати леопардка переносить дитинча з місця на місце, щоб хижаки не знайшли лігво. Вона може не спати цілу ніч, прислухаючись до кожного шурхоту. І в ці моменти навіть найсильніший хижак нагадує звичайного батька чи матір, бо любов – це інстинкт, який не зникає ні в кого. Леопард – це не лише плями на золотому хутрі, це історія про боротьбу, хитрість, терпіння і тиху ніжність, яку приховує природа. Він не герой і не лиходій. Він частина дикого світу, який все ще тримається, поки є такі тіні, що ковзають крізь савану. І поки він живе, живе рівновага.